У світі, де всі прагнуть досягти успіху за будь-яку ціну, існує один чоловік, який зрозумів, що справжнє багатство – це не матеріальні речі. Це історія Джуліана Ментла, успішного адвоката, який мав усе – розкішний автомобіль, величезний будинок і стабільний дохід. Він був на вершині кар'єри, але щось було не так. Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про книгу, яка змушує задуматись про справжні цінності життя «Монах, що продав свій Феррарі». Це історія про те, як успіх і матеріальні блага нічого не варті без внутрішнього спокою та гармонії. Давайте одразу без зволікань перейдемо до огляду цієї захопливої книги. Джуліан був успішним адвокатом, якого вважали взірцем професійного успіху. Він мав усе – розкішний будинок, дорогі авто, визнання колег і постійні перемоги в суді. Однак за цим зовнішнім блиском ховалася внутрішня спустошеність. Джуліан працював без зупинки, віддаючи себе кар'єрі, поки одного дня не знепритомнів прямо в залі суду через серцевий напад. Цей випадок змусив його переглянути своє життя. Він вирішив піти з професії, продав усе своє майно і вирушив у подорож до Індії. Там він чув легенди про мудреців Сівани, людей, які володіють секретами молодості, самоконтролю та гармонії. Вражений цими історіями, він вирушив на їхні пошуки, долаючи гори та ліси. Після кількох днів виснажливої мандрівки Джуліан зустрів загадкового старця, який випромінював енергію та спокій. Розповівши йому про свої прагнення змінити життя, Джуліан отримав шанс навчатися у мудреців Сівани, але з однією умовою. Він має повернутися на захід і поділитись цими знаннями з тим, хто їх потребує. Минуло вже 3 роки, і ось одного дня Джон, його колишній колега, відчиняє двері й бачить перед собою чоловіка, сповненого сил та енергії. Це був Джуліан. Але тепер він виглядав зовсім інакше, здоровий, спокійний і сяючи очима, він повернувся, щоб виконати свою обіцянку і розкрити таємниці, які змінили його життя. Джон вражений цими змінами, розуміє, що перед ним відкривається новий шлях, шлях до глибокого розуміння себе та справжнього щастя. Джон ще під враженнями від розмови з Джуліаном відчував, що хоче дізнатися більше про його зміни. Коли Джуліан зібрався йти, Джон наполіг, щоб той не залишав його в невіданні. Джуліан пообіцяв повернутися наступного вечора. Наступного дня, коли Джон уже сумнівався, що друг прийде, почув стукіт у двері. На порозі стояв Джуліан, але виглядав зовсім інакше, у червоній мантії з синім капюшоном, випромінюючи спокій і силу. Джон жартував про його незвичний вигляд, але Джуліан відповів «Серйозно?», вказуючи на свої зміни, підтягнуте тіло, світле обличчя, внутрішню гармонію, і сказав: «Ти очікував мене побачити в костюмі від Армані?» Джон, все ще сумніваючись, запитав, чи не робив він пластичних операцій. Джуліан лише посміхнувся і пояснив, що його зміни не зовнішні, а внутрішні. Він пройшов шлях від хаосу до гармонії, від дисгармонії до істинного здоров'я, і тепер готовий поділитись своєю мудрістю. Джуліан зробив паузу, а потім підсів до чайника, який поставив на стіл. Він взяв його, і почав лити чай в мою чашку. Спочатку він налив до країв, а потім почав лити далі. Чай переливався через край і потік на блюдечко, а потім і на килим. «Джуліане, що ти робиш? Моя чашка переповнена. Скільки б ти не лив, більше в неї не поміститься», – вигукнув я, не витримавши. А він подивився на мене спокійно, ніби очікував цієї реакції. «Будь ласка, зрозумій мене, я поважаю тебе, Джоне, дуже шаную, але ти схожий на цю чашку, переповнену своїми уявленнями та переконаннями. Як у неї може війти ще щось, якщо ти не звільниш її?» Ці слова вразили мене. Моя чашка була настільки переповнена звичними думками і переконаннями, що дійсно й не було місця для чогось нового. Це був момент, коли я зрозумів, що і моє життя потребує оновлення. Розділ перший. Найнеймовірніший сад. Джуліан продовжував свою розповідь, пояснюючи важливість догляду за власною свідомістю. Він навів метафору саду, де сад символізує свідомість людини. Якщо ти дбаєш про свою свідомість, підживлюєш її, обробляєш, вона розквітає набагато більше, ніж ти очікуєш. Але якщо дозволиш бур'янам пустити коріння, все гармонійне й чисте вислизне. Джоне, якщо я увійду в твій сад і кину токсичні відходи на всі твої квіти, ти будеш обурений, чи не так? Звісно, що буду. Саме так потрібно ставитися до свого розуму. Більшість людей виливають токсичні відходи в сад своєї свідомості. Вони постійно турбуються про минуле, переживають за майбутнє, придумують собі страхи, і їхня свідомість заповнюється хаосом. Занепокоєння виснажує мозок, позбавляє його сили і рано чи пізно калічить душу. Щоб жити повним щасливим життям, потрібно стояти охоронцем свого саду і допускати в ньому лише найважливіше. Не можна дозволяти собі думати негативно, ти повністю контролюєш те, про що думаєш. Найщасливіші люди не відрізняються від тебе і від мене. Ми всі прийшли з того самого джерела світобудови, але вони вибирають позитивне мислення, і саме це дозволяє їм насолоджуватись життям наповну. Щоб досягти гармонії всередині, потрібно почати з гармонії в своїх думках. Неважливо, що трапиться з тобою у житті, оскільки ти один можеш вибирати, як реагувати. Це схоже на старий вислів про те, як ми бачимо чашку – наполовину наповненою чи наполовину порожньою. Але знаєш, Джоне, насправді не важливо, що станеться з тобою у житті, тільки ти сам можеш вибирати, як реагувати на це. Коли ти формуєш звичку шукати позитивне в кожній обставині, твоє життя поступово рухатиметься до вищих сфер. Це один із найбільших законів природи. Так, Джоне, весь успіх у житті, будь то матеріальний чи духовний, починається саме із думок, які народжує твоя свідомість. Кожну секунду, кожну хвилину, кожен день твій зовнішній світ – це відображення твого внутрішнього стану. Контролюючи свої думки і реакції на події, ти починаєш контролювати свою долю. Йог Раман казав, у житті немає помилок, є лише уроки. Немає такої речі, як негативний досвід, є лише можливості для зростання. Сила народжується із боротьби. Навіть біль може стати чудовим учителем.
Розділ 2. Розпали свій внутрішній вогонь. Джуліан розповідає, що мудреці Сівани навчили його головному принципу щасливого життя. Справжнє задоволення приходить не від бездіяльності, а від досягнень. Людина відчуває радість, коли має мету і рухається до неї. Ченці Сівани не метушилися, але їхнє життя було насиченим і результативним. Хтось створював філософські тракти, хтось писав поеми, а хтось проводив час у медитації. Вони розуміли, що їхня місія на землі – виконати своє призначення, свою дхарму. Йог Раман пояснює, що досягнення не обов'язково мають бути матеріальними. Важливо усвідомити свою головну мету в житті та наполегливо працювати над її здійсненням. Він підкреслює, що людина знаходить гармонію тільки тоді, коли виконує свою дхарму. Джуліан розповідає про урок йога Рамана. Мудрець зав'язав собі очі і спробував влучити в ціль із лука, але промахнувся. Він пояснив, що так само неможливо досягти мети, якщо ти чітко її не бачиш. Багато людей мріють про щасливе життя, але не витрачають і 10 хвилин на місяць, щоб записати свої цілі. Щоб досягати мети, мудреці використовували п'ятиетапний метод. Перше. Ясне бачення. Уявити кінцевий результат, відчувати, яке має бути життя після досягнення мети. Друге. Позитивний тиск. Створити умови, за яких відступати буде соромно. Наприклад, розповісти про ціль іншим. Третє. Конкретний термін. Кожна мета повинна мати дедлайн. Четверте. Закріплення звички. Діяти щодня протягом 21 дня, щоб нова поведінка стала природною. П'яте. Насолода процесом. Важливо отримувати радість від самого шляху до мети, а не лише від її досягнення. Джуліан радить записувати свої цілі в книгу бажань і доповнювати її візуальними образами, фотографіями того, чого хочемо досягти, або прикладами людей, якими ми захоплюємось. Він наголошує, що Всесвіт допомагає тим, хто чітко знає, чого прагне. Далі йде розмова про пристрасть. Без неї люди перетворюються на рабів рутини. Джуліан закликає повернути у життя захоплення, натхнення. Він радить взяти під контроль свою долю, знайти своє покликання і слідувати йому. Він завершує словами: те, що позаду тебе, і є те, що попереду тебе. Ніщо з порівнянні з тим, що є всередині тебе. Розділ 3. Стародавнє мистецтво самомотивування на досягнення цілей. Джуліан продовжує ділитися мудрістю Сівани, цього разу зосереджуючись на принципі кайдзен – постійному самовдосконаленні. Він пояснює, що лише через внутрішній розвиток можна досягти гармонії в зовнішньому світі. Для цього мудреці використовували 10 стародавніх ритуалів. Ритуал усамітнення.
Щодня приділяти час тиші та спокою, щоб зосередитись на внутрішньому світі та прояснити думки. Побудь хоча б 15 хвилин у повній тиші. Ритуал фізичної досконалості. Підтримувати тіло через рух, заняття йогою, прогулянки або фізичні вправи. Ритуал здорового харчування. Споживати живу їжу, овочі, фрукти, злаки, яка наповнює енергію та продовжує молодість. Ритуал занурення в знання. Щодня читати книги, що сприяють розвитку, зокрема біографії видатних людей та філософські тексти. Ритуал власного відображення. Аналізувати свої вчинки кожного дня, розмірковуючи над тим, що можна покращити. Ритуал ранкового підготовлення. Починати день із позитивних афірмацій, візуалізацій та чіткого налаштування на успіх. Ритуал музики. Використовувати музику для натхнення та внутрішнього балансу, адже вона впливає на емоційний стан. Ритуал вимовленого слова. Проголошувати життєві принципи та позитивні твердження, щоб підсилювати силу намірів. У мудреців був ряд мантр, які вони проголошували рано, вдень та ввечері. Ритуал гармонійного характеру. Щоденно працювати над розвитком чеснот, як от терпіння, смирення, щедрість та самоконтроль. Твої вчинки керують твоїми звичками, а твої звички, і це важливо, керують твоєю долею. Посіяв звичку, ти пожнеш характер. Посіяв характер, ти пожинаєш свою долю. Ритуал простоти. Уникати зайвого, фокусуватися лише на тому, що має справжню цінність, і не засмічувати життя непотрібним. Головний урок – самовдосконалення – це не разовий акт, а щоденна практика. Виділяючи хоча б годину на день для цих ритуалів, людина отримує силу, енергію та внутрішній спокій, які змінюють її життя. Розділ 4. Сила дисципліни. Джуліан продовжує пояснювати притчі йога Рамана. Цього разу він зосереджується на рожевому кабельному дроті, що обвиває стегна борця сумо. Він символізує силу волі та самодисципліну, якості, які допомагають створити багате, щасливе та гармонійне життя, сила самоконтролю. Джуліан порівнює самодисципліну з товстим кабелем, що складається з тонких переплетених дротів. Окремо вони слабкі, але разом створюють міцну структуру. Так само маленькі щоденні дії зміцнюють силу волі. Він наводить африканське прислів'я: коли павутиння сплітається, воно може зв'язати лева, підкреслюючи, що витривалість і контроль над собою роблять людину господарем своєї долі. Самодисципліна дозволяє не піддаватися лінощам і діяти всупереч бажанню відкласти справу, зберегти спокій навіть у складних ситуаціях.
Просуватися вперед, коли здається, що перешкоди непереборні. Практика розвитку сили волі. Перше. Повторення мантри. Я більше, ніж те, чим здаюся. Мені вся сила і могутність світу. Це допомагає зміцнити дух і переконаність у собі. Друге. Дисципліна в дрібницях. Робити навіть те, що не подобається. Наприклад, застеляти ліжко чи ходити на роботу пішки, щоб тренувати самоконтроль. Третє. Обітниця мовчання. Час від часу практикувати день без зайвих слів, щоб навчитися керувати своїми реакціями. Четверте. Заміна негативних думок на позитивні. Кожен день свідомо фокусуватися лише на конструктивних думках. Свобода через дисципліну. Більшість людей думають, що вільні, але насправді вони раби своїх слабкостей і звичок. Вони реагують на обставини, а не керують ними. Джуліан пояснює, що справжня свобода починається з контролю над собою. Завдяки цим практикам людина може змінити своє життя, вставати раніше та вести активний спосіб життя, позбутися тривог і стати впевненішим, досягти цілей, які раніше здавались недосяжними. Маленькі перемоги ведуть до великих. Джуліан радить починати з малого, наприклад, звикнути прокидатися раніше. Кожна маленька перемога створює момент руху, що поступово веде до масштабних змін у житті. Головний урок – сила волі та самоконтроль – це ключ до свободи і щасливого життя. Якщо людина навчиться керувати собою, вона зможе реалізувати будь-яку мрію. Розділ 5. Чотири найцінніші надбання. Джуліан пояснює, що люди часто усвідомлюють свої справжні бажання занадто пізно. Особливе місце займає час, найцінніший ресурс. У Сівані Джуліан отримує від мудреців символічний подарунок – пісочний годинник, що нагадує про швидкоплинність життя. Він швидко усвідомлює швидкоплинність часу і вчиться розподіляти його на важливе, застосовуючи стародавній ритуал 20, який говорить, що лише 20% зусиль приносить 80% результатів. Джуліан радить планувати час творчо, відокремлювати важливе від другорядного, а також вміти відмовлятися від того, що відволікає. Він закликає жити так, ніби кожен день останній, та використовувати свої можливості повною мірою. Справжня мета життя, на його думку, служіння іншим, а щастя і гармонія приходить через самопізнання та реалізацію свого потенціалу. Зрештою, Джуліан усвідомлює свою нову роль у світі – не просто жити, а передавати знання, допомагати та надихати інших. Він більше не вважає себе тим, ким був у минулому, бо відкрив справжнього себе. Розділ 6. Кінцева життєва мета. Мудреці Сівани були не лише молодими душею й тілом, а й надзвичайно добрими. Джуліан розповідає, що їхня філософія базується на принципі служіння іншим.
Справжня якість життя вимірюється внеском, який ми робимо у світ. Він згадує китайське прислів'я: на руці, що дарує троянди, завжди залишається їхній аромат, пояснюючи, що добро, яке ми робимо, збагачує і нас самих. Джуліан радить змінити погляд на життя, сприймати себе не як окрему особистість, а як частину спільноти. Він наголошує, що найважливіше – віддавати себе іншим, допомагати та проявляти співчуття. Це не обов'язково великі вчинки. Допомога може проявлятись по-різному: у доброму слові, підтримці близьких, благодійності чи активній участі у важливих справах суспільства. У сучасному світі особливо важливо підтримувати тих, хто боронить нашу свободу. Зокрема, допомагати військовим – це може бути фінансова підтримка, волонтерство або навіть просте поширення важливої інформації. Джуліан також говорить про важливість дружби та стосунків, зізнаючись, що раніше нехтував ними заради кар'єри. Тепер він розуміє, що справжнє багатство – це щирі друзі, а щастя приходить через служіння іншим. Він змінився, і, можливо, Джон теж повинен замислитись над цим шляхом. Розділ 7. Вічний секрет неминучого щастя. Джуліан розповідає Джону про останній принцип мудреців Сівани – жити справжнім. Він пояснює, що люди часто застрягають у минулому або хвилюються про майбутнє, забуваючи насолоджуватись теперішнім. Він пояснює, що щастя – це не кінцева мета, а сама подорож. Люди часто відкладають життя на потім, але потрібно насолоджуватись кожним днем. Щоб пояснити цю ідею, Джуліан розповідає притчу про Пітера, який отримав чарівну нитку, що прискорювала час. Він постійно тягнув за неї, прагнучи швидше дістатись майбутніх подій, але в результаті пропустив усе своє життя, і в старості він зрозумів свою помилку, але було вже запізно. Джуліан наголошує, що щастя – це не кінцева мета, а сама подорож. Він закликає Джона більше часу приділяти родині, не відкладаючи життя на потім. Наостаток він залишає Джона, а єдиним нагадуванням про зустріч залишається порожня чашка на столі. Щастя не в Феррарі, а в тому, як ти живеш кожен день. Тож давайте жити так, щоб одного дня не довелось продавати Феррарі заради душевного спокою. Дякую всім, хто був тут, слухав, думав і, можливо, взяв для себе щось цінне. Кожен із нас шукає свій шлях. Якщо ця історія допомогла комусь зробити хоча б маленький крок уперед, це вже велика справа. Дякую за вашу увагу, вашу підтримку, ваші думки. Якщо вам сподобалось, не соромтесь ділитися з друзями, підтримати лайком, підпискою чи просто добрим словом в коментарях. Це справді мотивує. Пам'ятайте, великі зміни починаються з маленьких дій. Бажаю всім гармонії, мудрості та натхнення.